Чернівчани вже за 3 місяці обиратимуть нового мера. Верховна Рада призначила день виборів міського голови. Майже 3 роки Чернівці живуть без очільника, як і ще чотири інших міста – Херсон, Миколаїв, Одеса та Київ. Нагадаємо, 31 березня 2011 року більшість депутатів висловили недовіру Миколі Федоруку. На його місце призначили секретаря міської ради Віталія Михайлішина. А минулого тижня в міській раді обрали нового тимчасового секретаря Ярослава Кушнірика. Проект постанови про призначення виборів міського голови у Чернівцях ще 23 лютого зареєстрували два народні депутати, які представляють у парламенті Буковину – Оксана Продан та Марія Матіос.
Стосовно виборів в Чернівцях, постанова була зареєстрована вже дуже давно іншими народними депутатами і чомусь не ставилась на голосування. І я рада, що після того, як ми з Марією Василівною внесли постанову, вона на тому самому тижні була проголосована. Мер в місті потрібен, і я сподіваюся, що люди, чернівчани, буковинці оберуть ту людину, яка буде представляти їх інтереси.
Сьогодні у Верховній Раді за постанову проголосувало 319 депутатів. Політологи запевняють, громада готова зробити вибір. З реальних кандидатур розглядають не більше чотирьох осіб.
Чи буде балотуватись, наприклад, лідери місцевих організацій партій різних, які зараз з стану опозиції переходять в владу, важко сказати. Той же самий Олексій Каспрук, мені важко сказати. Сумніваюся, що буде балотуватися теперішній новообраний секретар міськради Ярослав Кушнірик.
Громадські активісти погоджуються, вибори мера потрібні та запевняють, за нинішніх умов кожен кандидат проходитиме ретельну перевірку та люстрацію, проте з датою не погоджуються.
Це внесе деяку складність і можливо, трохи заплутає людей. І, власне, складність так само буде полягати в тому, що важко буде проконтролювати саме волевиявлення людей одночасно і на виборах президента, і на виборах мера.
Активісти вже найближчим часом почнуть збирати спостерігачів для виборів, а самі чернівчани майже одноголосно стверджують, на вибори підуть. Проте назвати когось з можливих кандидатів на крісло міського голови не можуть.
Обязательно. Щоб за мене ніхто там не голосував.
Ну, того що ми повинні зробити вибір свій, вибрати міського голову нарешті за стільки часу.
Я ще не оприділилася, як і кого вибирати. На мою думку, треба трошки зачекати, подивитися і послухати людей.
Обов'язково піду. Вважаю, що добре. Єдина пропозиція, щоб трошки громадяни брали активнішу участь, тому що ми чекаємо, поки нам запропонують двох кандидатів, і хочеш голосуй, хочеш не голосуй.
Я цим питанням не цікавлюся.
Так, а вже ж.
Чому?
Чому? Тому що мені не байдуже майбутнє нашого міста. Я як і житель, і активний учасник всього цього процесу.
На сьогодні поки ніхто з вірогідних кандидатів на посаду міського голови про свою участь у виборах не заявив.